І так знай всякий живущий, що і біда, і благополуччя приходить від Господа. І ні один волос із твоєї голови він не може впасти, якщо на це нема волі Господньої. Тому найперше, що повинна людина зробити для того, щоб мир Божий прийшов в її серце, щоб їй було комфортно, щоб людина хоч сьогодні, Боже, забери мене з цієї землі, людина ні за що не боїться. Чому? Тому що її серце переповнює мир Божий. Перше, що треба зробити, це признати авторитет і владу Божу в своєму житті. Все те, що відбувається, друже, в твоєму житті, допустив Бог. Без Його волі нічого не буває. Друге, що дає людині мир Божий, це коли людина не має претензій до людей, коли людина в мирі зі всіма людьми, коли людина не має ворогів на цій землі, коли людина може сміливо подивитися в очі будь-якій людині, будь-якій. Ти не маєш до нікого претензій. Ти не хочеш від когось сховатися кудись, як ховався Каїн, як ховався Адам, і Бог їм задавав таке питання, чому ти сховався? Саме бажання сховатися від людей, воно вже символізує і говорить тобі про те, що в твоєму житті щось недобре. Бо людина, в якої все добре, вона не ховається. Тому покора Богові, непретензійність до якоїсь людини. І третє, на що би я хотів звернути увагу, чисте серце. Друзі, якщо в людини чисте серце, завжди в серці буде мир. Но якщо серце не чисте, якщо в людському серці підступність, лукавство, підлість, постійне бажання комусь нагадити, в такому серці не може бути Божий мир, тому що твоя совість, яка дарована тобі від Бога, оцей внутрішній світильник, який освітляє кожну людину, він буде тобі постійно нагадувати, що ти не правий перед Богом, і це буде забирати мир із твого серця. Тому покора Богові, неконфліктність з людьми і чисте серце, вони дарують людині мир Господній, який понад усяке розуміння. Людина, яка має мир в серці, їй все добре, їй все підходить, вона не боїться помирати, тому що в її серці Божий мир. Вона може співати, вона може молитися, вона може слово говорити, тому що в серці мир. І Господь сказав, хто не має миру, він не може побачити Господа.